Річка Сула і взагалі водойми по місту Лубни. Ми так домовилися і плануємо, що ми приступаємо серйозно разом з громадськими організаціями і небайдужими мешканцями нашого міста до роботи по екологічному оздоровленню взагалі басейну річок, річки міста в межах міста, а також водоймищ, які є у нас на території міста. У нас є домовленість, і вже вчора проїхали по території самої річки, провели обстеження представники обласного управління водних ресурсів Полтававодгосп. Вони нам дадуть рекомендації конкретні, і питання, пов'язане із річкою, буде вирішуватися в три етапи. Перше – це пропозиції, які ми розглянемо з участю громадськості. Друге – це розчистка прибережної смуги та завалів, які є на річці. На це необхідно буде виділити кошти і зробити кошторис. Третє – це використання попередніх підготовлених проєктів Полтававодгоспом в частині розширення зони відпочинку в межах нашого міського пляжу, тобто рятувальна станція, часткове поглиблення русла річки, а також виготовлення нового проєкту на зону відпочинку в районі водокачки. І третє, ну це вже перспектива, яка може бути лише за рахунок і підтримки держави, можливо, шлюзування у межах зони десь Лиса Гора і попередній пристані, пам'ятаєте, от, відвідний в Засулі. Але ми, думаю, що будемо виготовляти проект, можливо, якщо нам дадуть такі рекомендації спеціалісти Полтававодгоспу і екологи, з урахуванням того, що в Ужгородському районі вже за рахунок обласних коштів державних буде будуватися шлюз в районі переходу, можливо, хтось з вас пам'ятає, там була понтонна переправа, вона і зараз, мабуть, вже є, з установкою дороги, і побачимо, як цей шлюз, чи зможе він підняти рівень води, в тому числі до міста Лубни. Отакі етапи по річці Сула. По водоймищах нашого міста будуть проведені обстеження. І перший етап – це, безумовно, прибрати територію. Друге – прибрати все те, що туди може стікати із дворів, із лівньовок і всього іншого. А далі, можливо, при участі, знову ж таки, структур, які в цьому розбираються, а також громадськості, можливо, поглиблення там, де є можливість, і укріплення дамб.